Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. В цьому році у нас головна ялинка виглядає саме так. Це жива ялинка, її прикрасили гірляндами. От. Працює ковзанка, але зараз технічна перерва. Прибирають лід, але такий різдвяний новорічний настрій людям. Ну, а як без цього? Обов'язково. Як би там не було, але навіть доросла людина в такі різдвяно-новорічні свята вірить в щось добре, прекрасне і сподівається на найкраще. Ну, це, що я вам і казала, і дорослі, і малі хочуть сфоткатися. О, там вже якась гойдалка працює. А тут замість фонтана маємо такий сніговик, грає на чомусь. І так, от якось так. Намагаємося підіймати новорічний настрій. О, і там новорічні ілюмінації. Нових ілюмінацій немає, все їм вже по багато років. Хто з нашого міста їх пам'ятає, але все одно. Знаємо, що вони не нові, що вони старенькі, але все одно підіймають настрій. Люди підходять, фотографуються в таких моментах. Зараз ми зайдемо теж. <laughs> Трішки, трішки, трішки там діточок фотографують. О, тут навіть черга для того, щоб зайти трішки. Вон, дівчатка. Опс. Отака новорічна краса. Я швиденько вам покажу, тому що люди чекають, але ж теж хочеться зайти в цей <laughs> новорічний купол. От, трішки побути і йти далі, не заважати людям.
Зараз лід вже поприбирали, там стоїть черга така, щоб ковзатися. І хочу сказати, там більш підлітки. Діткам потрібна така емоція, тому що постійні повітряні тривоги, ще щось там. Вони повинні мати якусь таку, знаєте, добру емоцію. Ось такі новорічні ілюмінації. Теж янголятка з трубою щось грає. А у людей зараз виключення електрики, вони виходять в парк прогулятися трішки. Ну, а що ти в хаті будеш сидіти? Поки туди-сюди прийдеш додому і вже включають. А хтось так просто вийшов за новорічним настроєм. У кожного свої вподобання. Тут ще такий олень стоїть. Отакий, по-різному. Дитячі гойдалки, каруселька така стоїть. Ну і що, люди ходять, гуляють. Там така гірка, ковзанка. І що? Такі каченята покататися теж, кому залюбки. А тут таке сіно, тому що там є гірка. Беруть отакі, таке коло якесь підіймається наверх туди і потім спускається звідтіля отак. Ух, і в сіно. Хтось же буде зараз отримувати задоволення.
Если я беру три круга, я на одном з них
О, хтось вже приїхав, але нам закрили цей момент. Люди стоять. Ну, якось так. О, хтось з песиком прийшов. А тут вже ковзанка працює. Ого.
Тут можна зараз каву взяти, а я вже буду повертатися додому. Незабаром у нас буде включення електрики і до скорої зустрічі на каналі.